Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вирішила зробити перець листочками на зиму. І що нам для цього потрібно? 6 кг почищеного перцю, пучок петрушки, часник, олія, оцет, або 1 склянка меду, або 2 склянки цукру і 2,5 столові ложки солі. Отож, перш за все ми миємо перець і очищаємо. Це є мої перчини, виростила я цього року. Для такого рецепту перець потрібний з товстими стінками. З тоненькими так смачно не виходить. Очищаю я і одразу нарізаю ось такими листочками. І потім я його ще раз буду мити, тому що коли я мила, ось тут добре не помилося. Я ще раз буду його мити. Якщо у вас дуже дозрілий такий перець є, то ви можете взяти насіння і вирощувати на слідуючий рік. Якщо ви купили перець і не знаєте, чи це гібрид, чи це сорт, то на слідуючий рік може вирости перець, але він не буде мати ті самі якості, що цього року, якщо попаде гібрид. Тільки сортові перці на слідуючий рік не втрачають материнські властивості. Ось такими листочками ріжемо, як бачите. Це дуже смачний рецепт. Я в інтернеті колись і в книжечках шукала хороший рецепт, такий, щоб мені підходив. Зараз рецептів дуже багато, кожен по-своєму робить. А ось цей вже провірений, я вже робила і мені сподобався. Досить смачний. Я робила в 21-му році минулого року, і я купляла 7 кг перцю, тому що в мене не було свого перцю такого з товстими стінками. Я брала ратунду. А цього року в мене є сій, більш-менш товсті стінки є, тож буду використовувати свій перчик.
Ми нарізаємо ось такими листочками. Я потім ще помию і тоді будемо бланширувати. Не знаю, скільки цього року коштує перець, бо я не купляла, в мене є свій. Ось так ми нарізаємо такими листочками. Зараз я ще свої перчики поріжу і тоді знову включуся. Так, дівчата, купила я упаковку ось таких банок, 1 літра, тому що я такий перець листочками закручую в літрових банках. І мені там вистачає на 2-3 дні для споживання. Така упаковка банок, тут є 12 штук, коштує у нас у Львівській області 360 гривень. Зараз я помию в воді з содою і тоді вже буду сюди викладати перець. Ось тільки в мене перцю вийшло, одна каструля. І тут є, і тут є. І що ми робимо? Коли вода закипить, ми кидаємо перець, воду ми не солимо і бланшируємо приблизно 2 хвилини. Це вже в залежності від кипіння води, ви вже самі побачите, щоб трошки перець зм'як, але не був дуже м'який, тому що ми ще будемо стерилізувати. Ось так трошки покипить, і ми потім витягуємо на друшляк, щоб стікало. І кидаємо слідуючу партію в цю воду. От я зараз цей весь перець побланширую і тоді будемо викладати в банки. Так, дівчата, поки тут бланширується, я вже дві партії таких витягла і накладую в банки. Що я в банки ще ложила? Які спеції? По-перше, я положила в одну баночку 3 зубчики часника. Потім я положила 3-4 гілочки петрушки зеленої, 4 горошини чорного перцю, 3 горошини пахучого перцю і 2 гвоздики. І також 1 лавровий лист.
Ось, як бачите, я вам покажу, тут є лавровий листочок, 3 часника, гвоздика, перець чорний і перець духмяний. Закладаємо повністю ось так. Перець вже трошки зм'як, тож його легко накладати в банки. І будемо заливати маринадом. Який маринад у нас? Так, беремо 1 літру олії, 1 склянку меду або 2 склянки цукру і 2,5 столові ложки солі, кип'ятимо і заливаємо цим перець. Можна до олії додати трошки води, якщо ви не хочете дуже багато олії. Я так робила. По-перше, тут все рівно перець трошки стече, і сік його, і водичка трошки. Як бачите, там на дні є. Але ось у мене такий рецепт. Одразу скажу, що я минулого року купляла 7 кілограмів перцю, то у мене вийшло 6 банок літрових перцю. Сьогодні я не важила, бо це мій перець. Скільки вийде, стільки вийде. Все рівно ми маринад робимо на 1 літру олії. І так, я дала трошки води. Зараз я даю літру олії і 2 склянки цукру. Одну склянку я вже дала ось сюди. І зараз другу сиплю. І літру олії. Ще раз говорю, якщо ви не бажаєте стільки олії давати, ви можете дати менше олії і трошки води на заміну олії. Так, і тепер ми ще дамо сіль кам'яну. І солі нам треба 2,5 ложки солі. Отже, даємо кам'яну сіль 2,5 ложки. Так, одна ложка, 2 ложки і ще пів. Легенько розмішуємо, ставимо на кип'ятити. Коли закипить, заливаємо наші банки. Коли залиємо наші банки, будемо стерилізувати. І стерилізувати ми будемо літрові банки 15-20 хвилин. Коли маринад наш закипить.
Якщо ви не хочете давати 2 склянки цукру по 200 мл, то можна дати одну склянку 200 мл меду. З медом я робила дуже смачно. З цукром теж робила. Так, дівчата, коли закипить, ми додаємо ще одну склянку 200 мл оцту. Ще не кипить. Треба дуже добре розмішати, щоб сіль і цукор у нас розтворилися. Дівчата, дивіться, яка краса, які красиві перчики. Жовті, червоні, оранжеві. Цього маринаду, що ми робили, вистачає на 6 літрових банок. Я поставила ось тут стерилізувати, поставила в такі каструлі, не хочеться велику приносити, я вже винесла в гараж, думала, що вже не буду робити, але такий гарний перець, тож роблю смачну таку заготовку на зиму. Так, поставила стерилізувати, і коли почне кипіти вода, стерилізуємо 15-20 хвилин. Ось такі в мене баночки вийшли з перцем. 6 баночок літрових. Як бачите, тут різні кольори є, і жовті, і оранжеві, і червоні. Петрушка, чесничок. Це дуже ароматний, смачний перець. Хто не пробував, попробуйте, можливо, вам сподобається.